Управления. А почему это происходит именно на территории Украины? Здесь у нас будет а, история.
А я в шахи не дуже добре граю, <clears throat> але ці карти сьогодні вже виходили, <laughs> і вони говорять, що ми йдемо отаколо, йдемо, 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 йдемо по колі поки що, так?
Попередження, це е, могили і ріг, то все, все прекрасно. Ми, скоріш за все, будемо домовлятися ще про
Ніби в День Незалежності ми взнаємо всю інформацію про наші втрати. Це я так трактую.
А за який чорт тоді погинули всі ті хлопці?
В очікуванні глобального контрнаступу та перелому ходу війни багато хто з українців починає сумніватися, а чи зможе наша країна перемогти, а чи дійсно ситуація в цілому така, як нам її демонструють в новинах. Але варто розуміти, що Україна вже перемогла, а Росія програла. Потрібен час, щоб росіяни разом зі своїм керівництвом про це дізнались. Саме про це сьогодні ми і поговоримо з нашими експертами, екстрасенсами, ясновидцями, тарологами. Але спочатку підпишіться на наш канал, якщо раніше цього ще не зробили, натисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски, та поставте вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Відомий езотерик Яна Тимощук розповідає, чому саме Росія напала на Україну, коли розпочались глобальні конфлікти між двома сусідніми країнами.
А почему это происходит именно на территории Украины? Здесь у нас будет а, история, а, которая, конечно же, начинается с две тысячи третьего года. Стоит об этом рассказать. Это встреча, которая была у нас между а, Путиным и Кучмой семнадцатого ноль девятого две тысячи третьего года. Они встретились как раз по поводу, это был такой Бирючий остров у нас, и вот с этого времени все и началось, если мы имеем в виду современную Украину, потому что на прошлом эфире мы говорили вообще об оккупации Украины семнадцатого века, я рассказывала, но это история уже современности. И здесь стоит сказать, что у них возникла дискуссия как раз по поводу Азовского моря, коридоров транспортных и раздела. Тогда это прямая цитата Путина, дискуссия это по поводу раздела Азовского моря будет продолжаться.
Дехто боїться, що затяжна війна може призвести до того, що українці просто втомляться і будуть вимагати владу йти на компроміси з ворогом. Шаманка Сейраш відповідає, чи можливо це в принципі.
Це е, все одно незначна кількість. Навіть якщо хтось і втомився вже до такого рівня, що, можливо, готовий там до якихось е, потискань і поступок, це незначна кількість населення. Як би Ерефія не намагалася цю війну затягти, це все одно незначна кількість населення, тому що навіть якщо у людей з'являється така думка, то виникає наступна правильна думка.
А за який чорт тоді погинули всі ті хлопці, які погинули, розумієте? За який біс? Для того, щоб е, знову заключити Мінськ, Стамбул чи якусь історію, уже, ну, умовно кажучи, воювати, воювати до кінця, за свободу, за волю і ніяких поступок. І оцього сегменту людей набагато більше в країні, значно, переважно, ніж тих, хто готовий здатися, умовно кажучи, і заключити якийсь а, ганебний договір а-ля мірової.
Таролог Каїн Крамер робить передбачення, наскільки масштабним та успішним буде контрнаступ на фронті, чи дасть він той результат, на який ми всі очікуємо.
Так, по-перше, а, а, по-перше, це дійсно таке хороше попередження. Це е, могили і ріг, то все, все прекрасно. Е, Це дійсно попередження, це по-перше. По-друге, це, ну, все-таки інформаційна штука, яка повинна бути, це зрозуміло. От, і далі нам а, все ж таки доходить а, то, а, то оружие, да, та зброя, яка нам треба. А, от, і нам... А, ми, скоріш за все, будемо домовлятися ще про щось. Е, якісь знову, знову падають не то, щоб гроші. Ми, по-перше, ми, скоріш за все, щось ще будемо купляти. По-друге, ми про щось ще домовляємося, і, можливо, знову будуть якісь або альянси, або що, щось, щось таке. Я вже давно про то говорив, вже декілька е, зробилося дійсно там альянсів, щось там про, про подводне, що то там, щось іще було, вже не пам'ятаю що. А, от, а, це все зробилося, і щось буде, скоріш за все, ще. А, так. Заженість, в принципі, наскільки, зараз я подивлюся, наскільки буде, наскільки він буде широкомасштабний контрнаступ. Наскільки буде широкомасштабний? Вищий суд. Це буде масштабно. Це буде достатньо неочікувано для ворога. Ну і, можливо, для нас, тому що ми не будемо знати точного часу того, цієї операції, тому що, по-перше, це не для наших вух і не для наших мозгів, це не для нас і нам воно не треба. Тому що в тиші воно все робиться, в принципі, все робиться в тиші, все робиться отак. От, навіть е, дуже сполошилися тоді, коли Резніков вроді би сказав, де, де саме будуть іти, куди можуть ну, наші йти з... Да, він, він отак вийшов і сказав, значить, такого-то, такого-то місяця по таким-то, таким-то направленням будемо будем працювати. Всі сіли, і, і тут Ганна Маляр, значить, просила, щоб ніхто не казав, а Резніков такий, ну, типа, ну, от. От, і всі дуже сполошилися, що ти, паскуда, робиш, значить, що ти говориш, попросили ж не говорити. Люди добрі, а так, скоріш за все, просто не буде. Ну, там люди теж, ну, не зовсім дурні, да? Я розумію, що всі вважають, що там дуже дурні сидять, але не дуже дурні. От, вони розуміють, що вони роблять, вони розуміють, що вони кажуть, і ставки вони свої теж ставлять. А от тому Скоріш за все, ніхто нічого не спортив, а воно буде отак, і воно буде досить масштабно. Це буде не один напрямок.
А мольфарка Оленка з Канади ділиться своїм відчуттям, чи буде найближчим часом капітуляція Р Ф.
А я в шахи не дуже добре граю, <clears throat> але ці карти сьогодні вже виходили, <laughs> і вони говорять, що ми йдемо отаколо, йдемо, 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 йдемо по колі поки що, так? А капітуляцію вони не зроблять, бо вони не об'явили війну. Бачите?
Угу.
Тут ця карта говорить, ця карта говорить, вибір у нас такий, що ворог не признає, що він геть напав, бо він анонсував і каже, це моє. В нього немає глузду, в нього немає рації. А хто грає в шахи, той має рацію. Насамперед. Розумієте, це такий спорт цікавий, спорт розуму, щоб там ці нейрони отако, тако, тако і рацію знайшли. А де в них рація? Немає. То вони в шахи грати не вміють. Бо вони собі зробили що? Ну і Європа від них відмовилася тепер. Бачите, це карта «Страшний суд». Вони собі роблять страшний суд. І суд буде, і тільки суд зробить так, і тільки зброя, суд зробить так, що ми їх виженемо. Не буде капітуляції, на жаль. Бо, по-перше, немає обяви війни. Не, не чекаємо, поки ворог захоче сказати, я поганий. Я мушу сказати, бо таролог – це так психолог, знаєте. А хочу сказати, що стосується а, їхнього мозку. Не може людина зробити спеціально погано. Ну, немає такої людини, яка б сказала, я дурний, я поганий. Якщо людина робить, тут країна вся, погані вчинки, ці чи криваві вчинки, вона не, не може вона нічого іншого зробити, вона просто ненормальна.
Окремо варто проговорити про те, що в Росії вже потроху почали знищувати пропагандистів, людей, причетних до війни в Україні. Нещодавно під час теракту загинув Владлен Татарський, сепаратист з Макіївки, який воював на боці ворога з чотирнадцятого року, а потім став своєрідним рупором Кремля. Таролог Максим Уза дає передбачення, чи будуть подібні події відбуватися в Росії і надалі.
Сонечко, зразу вибух, це зразу спалах.
Мгм.
Зразу спалах. Дивіться, готуються навіть. Трійка пентаклів, тут списки прописані.
Мгм. Та ви що? Ой-ой-ой.
Да, та це тільки початок. Лицар пентаклів – це довготривалий проект, який, от дивіться, як це, <laughs> ну да, да. Ще й туз жезлів, це взагалі як початок. Звісно, побачимо, звісно, побачимо. Дивіться, яка карта випала у цієї дівчинки.
Мгм.
Це взагалі як початок.
Ой, будуть надходити їм подарунки, будуть вони непрості.
Це як початок. Причому я вам сто відсотків, дивіться, оце карта імператора, це певна структура, в мене завжди російська структура, вона пише, в неї цілі списки є. В неї от,
Тобто, знаєте, можна Мгм. Зробити висновок, що вони самі своїх вже починають прибирати.
Розумієте, навіть я раніше дивилася на таро, і це в мене співпадає, от я там інколи там вухо вихоплює інформацію про е, літо, а, про кінець весни, але особливо, особливо літо.
Мгм.
Дійсно, а, багато хто незадоволений. От дивіться, перед цим злили розмову Пригожина, да, чи кого там Пригожина.
Так.
Це тільки початок, воно набирає обертів. Оце лицар Пентаклів, він говорить, що в мене є ціль, я до неї йду виважено, і стовідсотково я туди дійду.
Мгм.
Таролог Олена Бюн розповідає, чому Німеччина вирішила суттєво збільшити військову допомогу Україні протягом наступних п'яти років.
Здесь может быть несколько причин. Одна из причин, что м, дошла все-таки секретная информация, когда была опубликована вот эта информация, что в том числе Берлин на сороковой день возьмут. Ну, российские войска. Дошло до этого, ну, это до Шольца. А во-вторых, э, у меня уже был такой э, расклад. Э, Шольц, скорее всего, я могу только предположить, конечно, по этим картам, что <clears throat> у Кремля на Шольца был достаточно серьезный какой-то компромат. И что-то так они его серьезно хорошо держали. э, Но этот компромат, он сейчас уничтожен. То есть у него как бы сейчас руки развязаны у Ш- у Шольца. Он на все это смотрит совершенно с другой стороны.
У України є всі шанси перемогти Росію, вигнати окупантів з усіх наших земель. Але для досягнення цього нам ще треба буде попрацювати. Не треба шукати відповіді на питання, коли закінчиться війна. Треба робити все, що від нас залежить, щоб вона закінчилась з тим результатом, який нам потрібен, нашою перемогою. На сьогодні ми прощаємось з вами, але обов'язково зустрінемося вже зовсім скоро на нашому каналі.